Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять дев'яте березня двадцять четвертий рік і сьогодні Shiba. Як завжди, починаємо з сторінки мого сайту CryptoViktor, сторінка Криптоактив. Переходимо на другу, яку я розглядаю, криптовалюту з розділу МЕМ, Shiba. Як завжди, подивимось фундаментально, що це за валюта, технічна і мій прогноз. Фундаментально в них є офіційний сайт, доволі інформативний. На CoinMarketCap одинадцята сходинка, вісімнадцять мільярдів доларів. Дуже цікаво, ця монета розпочинала як, як якийсь мем-токен, але дуже швидко набрала популярності і такі, такої капіталізації вісімнадцять мільярдів доларів. І досі вона привертає до себе увагу як нової спільноти, так і інвесторів. Ну, головна тут е, різниця між е, shib токен і Dogecoin в тому, що тут можна заробляти. Вони е, взяли за основу е, базу Ethereum, тому тут можна і стейкінгом заробляти, і комісії на обмінах. Ну і взагалі на торгівлі. Дуже класно спочатку підняв їх Віталік Бутерін. Вони йому дали багато токенів, він їх частину на благодійність, частину спалив, цим самим ціна токенів зросла. З мінусів я б сказав, що тут, ну, якби все в них добре, ну, конкуренція з Dogecoin, ну це таке. Як завжди, є посилання на спільноту в Reddit, на Twitter, на наш блог. Не буду на це вам витрачати ваш час, кому потрібно, переходьте. А от відео радив би я вам подивитися. Там вони всі до десяти хвилин, і тут е, в мультяшній формі розповідається дуже якісно, як і що. Кому вистачить просто транслейту, головні тези української тут вже. Технічна складова, ну а загальна інформація, звісно, на сайті прогноз курсу на нашому. Тут не тільки відео, тут є і скріншоти, і думки експертів, і так далі. Телеграм телеграмом, а форум краще, на мій погляд. Тому заходьте, тут є можливість спілкування тільки по шибі українською. Форум прогноз курсу українською. Ну і, звісно, пишіть коментарі все ж таки під цим відео і під іншими. Отже, мій прогноз. Вкотре кажу, це не порада, це моя тільки думка. Не буду тут вас нулями за, заплутувати, але, скажімо так, з чотирьох на дев'ять можна заробити два, трошки більше іксів. Якщо, наприклад, просто сьогодні купити, а зимою продати. А можна більше іксів до чотирьох зловити, якщо буде конструкція схожа з минулим разом. Давайте на сервісі це ближче подивимось для графіків. Ну, зараз все просто ікс два. Ну, можна, бачите, нуль сорок два, нуль дев'яносто, ну, це в два рази. Можна, якщо, скажімо так, сценарій буде простий, просто піде курс наверх. Може бути, ну, звісно, може бути. А якщо е, буде схожа конструкція з минулим разом, курс сходив практично вниз, після нього був такий от рух доволі потужний. Може бути, може бути. І якщо, якщо ця стратегія дійсно має сенс і буде повторення з минулою, то, ну, можливо, навіть нуль один купити, нуль дев'ять продати, це вже дев'ять іксів. Може бути. Може, в крипті все може бути. На місячному загальна картина, гадаю, зрозуміла. Більш детально на тижневому графіку. Таку стратегію, якщо ми візьмемо і, наприклад, з цієї, з цього моменту, очікуючи, що буде зниження до нуль два, ну і повториться та, та сама структура, як і минулого разу. Ну, ну звісно, сто відсотків не повториться, але таке вже було і може бути і ще раз. І тоді, так, з нуль два до нуль вісім, чотири ікси хтось може взяти, якщо це все спрацює. І якщо тут вчасно купити, тут вчасно продати. Це, звісно, не порада, це мої просто думки. А зниження можливо, бо я все ж таки очікую зниження по біткоїну, і разом з ним може бути невелике зниження і по shib. Ну, що, що взагалі було? Була тисяча відсотків з минулого разу. Хто отримав, купив в нижніх позиціях, продав на верхніх, заробив минулого булрану тисячу відсотків. Зараз трошки більше ста відсотків, сто двадцять, якщо зараз купити, і ціна підніметься до минулих максимумів. Ну, а хто купив, коли ті кнопочки buy були, то тут, ну, вісімсот відсотків може отримати і цього разу. І це якщо повернеться тільки до минулої максимальної ціни, а якщо більше, то і відсотків більше. Ну, а на денному графіку я не бачу тут нічого. Формується якась така рівна платформа, яка і минулого разу була доволі довга, навіть після кнопочок цих buy, вона Дуже-дуже довга була пряма платформа така, після якої там за декілька днів, за тиждень, Shiba додала двісті шістдесят відсотків, скажімо так, десь. Почти триста, триста відсотків. І зараз знову формується якась більш спокійна платформа. Коли купувати чи не купувати, це, звісно, вирішуйте самі. Якщо ви, наприклад, довіряєте цій криптовалюті і вам вистачить профіт ікс два в два рази, тобто сто поклали, двісті взяли, купуйте, очікуйте, якщо ви вірите в цей, в це зростання. Якщо хочете щось більше з цієї криптовалюти, ну, можливо, ви вже купили, а можливо, ще буде якийсь варіант. Зараз тут нема ні кнопок ні sell, ні buy. Тому можна розглядати багато варіантів. Що тут по біткоїну? Ну, все добре. Я, як казав, це практично спрацювала парабола, хай формується нова, тому, на мій погляд, можна очікувати зниження до шістдесят чотири шістдесят три цього міні-циклу. Тобто на вихідні можемо побачити початок зростання. Ну, подивіться, вже по індикатору Stochastic почалась фаза формування на верхньому кордоні цього індикатору. Скільки він тут буде, ніхто не знає, але мені така, моя думка така, що довго він тут не буде. Може, на вихідних знову зробить спробу отакої міні-фази. А вже третя міні-фаза буде ще сильніше, після якої, можливо, буде зростання вже потужне. Ну, це так, мої думки по біткоїну. Звісно, це також не порада. Гадаю, моя думка по токену Shiba на двадцять четвертий рік зрозуміла. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіанти донатів в описі до відео. На вихідних я буду займатися підготовкою нових токенів. Вони відмічені зірочками на сторінці Криптоактив. Підпишіться на відеоканал, збережіть мій сайт в себе в закладках. З понеділка продовжу розглядати токени. З вами був Віктор. До зустрічі!